За майже сорок хвилин пленарного засідання взагалі ніхто з депутатів не брав слова. Чутно було лише головуючого міського голову Дніпра Бориса Філатова. Левова частка засідання припала на урочисте нагородження медиків відзнаками міськради, а також на передачу грошових сертифікатів військовим. Мова про ті гроші, які заклали на підтримку Зе Се У у бюджет цього року ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого, коли верстали документ. До речі, значна кількість депутатів проігнорувала урочисте нагородження медиків, що, до речі, відмітив і Борис Філатов під час реєстрації присутніх.
Колеги, виключайте мобільні телефони. Так, сорок чотири вже. Я думаю, буде ще більше після офіційної частини нагородження.
І дійсно, після урочистостей депутатів в залі побільшало.